Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні стоїть у мене отака орхідея. Я думаю, що по квіточках ви вже впізнали, хто це такий є. Це є котик, але у мене це котик, напевне, пархатий, бо цього разу цей котик у мене квітне дикобразно просто. Це хочу показати цю свою орхідею. І також це є рослина, яку я привезла уже десь років буде чотири з Чернівців, з базару у осінь. Дуже було холодно, осінь була дуже холодна, і на квітковому ринку ця орхідейка була, але з усіма зігнившими корінчиками. Коли я зайшла, бо куди я не приїжджаю, я завжди мушу зайти бодай у якийсь квітковий магазин, щоб подивитися на квіти. І я побачила цього котика. І я купила його. Я побачила, що там корінчики були зігнивші, і я його взяла. Забрала, я привезла його додому. Я не займалася тоді каналом. Я просто займалася квітами, і мені було шкода, що така красива орхідея, і вона просто пропаде, її викинуть, тому що холодно, вона постоїть, орхідея дуже довго ем, пропадає, вона пропадає, але дуже потихеньку. Але так як корінчики були всі в неї зігнивші, там ніхто за нею би не доглядав. І коли я привезла її додому, я вийняла, просто її вийняла з ґрунту, забрала всі ті желейні коріння, які були у неї, які всі зіпсуті були. Я орхідейку обробила магнікуром. У той час я вже працювала з магнікуром. Був превікур, тепер він є магнікур. Тоді я обробила превікуром, я обробила її, повністю замочила її з листками, з усім замочила її у превікурі і потім посадила собі у ґрунт. Взяла багато керамзиту на низ, дала, дала трошки таку дрібнішу кору і переклала її мохом.
І так я цю орхідею посадила. Ця орхідея вже у мене наростила три квітоноси. Хочу витягнути, показати вам, що у неї робиться всередині. Я вам покажу, що у неї робиться всередині. Вона має дуже багато коріння. Також треба буде її ще трошки вже поливати. Корінчики, ви бачите, йдуть в різні сторони, в різні. Я би вже хотіла цю кореневу заправити і посадити її в ґрунт. Також дивлюся, корінчики йдуть у цієї орхідейки. Навіть зверху дивлюся, також від шийки вже лізуть корінчики. Такий сорт, що з усіх пазух йдуть корінці. Вона мала свої оці такі великі лапухаті листки. Вона їх не скинула. Я обробляла їх бурштиновою кислотою. Я прикладала примочки до цієї орхідеї кожного дня. Я змочувала ватні диски і, на, і так листочки збереглися. Вона не втратила свій тургор, трошки був прив'яв, але вона гарно відновилася. Вона почала ростити корінчики. Перший рік вона мені не цвіла, а другий рік вона мені кинула квітоносик. І проквітла мені була на шість бутонів. Дуже гарна була її квітка, дуже така бордова, махрова, насичена, дуже красива. А потім я її переклала під лампи. І ця орхідея не схотіла мені далі рости. Ну, коли вона стояла на підвіконнику, її все було добре, вона в мене квітла. А коли я її поставила під лампи, вона корінчики ростить, вона ростить у мене квітоноси, але пишного цвітіння я від неї не бачу. Отакі квіточки, як ви бачите, є, з такими всякими мутаціями. Тут і губи немає, і одної немає також пелюстки. Ну, таке у мене цвітіння у цієї орхідейки.
І е, також дивлюся, що її би вже здалася не ця дрібна е, кора, в яку я її посадила, а треба її пересаджувати. Пересаджувати її у більш таку кору крупнішу, щоб вона також мала більше повітря. Ну, вона вже чотири роки сидить у мене в цій посадці, я ще її не пересаджувала. Ну, знаю, що кажуть, що дуже коти не люблять пересаджуватися, і для них це є стрес. І я щось усе причікую, все щось чекаю, все. А коли причікую, вона видає квітоносик. Постійно видає квітоносик мені, от знов є оцей молодий квітонос, і я вже чекаю, вже чекаю, хочу бачити, яке це буде цвітіння в мене. Квітоноси у неї не є такі домашні у мене грубі. От коли я її обробляла бурштиновою кислотою, вона мені видала була оцей квітонос. Оце її купований, чотири роки вона зберігає цей квітоносик. Вона так потихеньку тут мені була дала бруничку, потім собі надумала згори дала бруничку, щось орхідейка собі так схотіла. І друге цвітіння був квітоносик грубший. Третє цвітіння ще тонший квітоносик. І четверте цвітіння, ну трошки грубший квітоносик є уже орхідейки, як, як було попередній. І також вона квіточки, дивлюся, поскидала. І отак мені вона ростить. Далі всі свої листки, всі свої корінчики. Ну, але я все рівно, напевне, стану і цю орхідейку пересажу, бо за рахунок, може, також і корінчиків, вона хоче повітряні, може, я пущу у посадку, буде більше коренів, і також вона краще може буде тримати і листки, бо листочки, бачите, що оце її годували в парнику, а це вже мої домашні листки. Вони вже не такі великі, хоча вони кожного року підростають. Вони стають все більші і більші і більші. Орхідейка зміцнюється, стає більша. А цвітіння не бачу. Ну, але я вже подивлюся, який буде квітоносик.
Скільки вона мені відростить бутонів, скільки в неї є закладених бутончиків, скільки в силі вона мені процвісти цього року. Така моя милота. Кущ у неї гарний, великий, багато коріння, але нема всього того, що вона хоче. Ще щось її не вистачає. Ну, будемо пробувати. Також буду шукати до неї більший підхід, що вона хоче, чим вона в мене незадоволена. Ну, постараюся своїй красуні догодити. Хочу, щоб мій котик був задоволений. На прикладі показати одну орхідею, яка в мене знаходилася. Це є отака моя біла, з такою дуже красивою губою. Це в неї тепер такий каскад, вона так в мене цвіте. Це є у нас Asian Jingle. Оця така милота. Коли ця милота прийшла до мене, вона також оці всі коріння, які ви бачите зараз у неї в горшку, це все було повітряне. Це все було повітряне, і це от тако, оці коріння всі в'ються отак по горшках, по стінах, отак лізуть. І е, я, довго не думаючи, зайшла, взяла цю орхідею. Вона була пересаджена в горшечок, такий невеличкий, дванадцятого розміру, і я посадила її у такий великий. Зробила горшок у горшок. А отак ці всі коріння я обклала великою такою крупною корою. На низ я поклала цеофлору. От ви бачите, є цеофлора, а ці всі повітряні корінчики були обкладені дуже така крупна кора. Я навіть її не перерізала, так, щоб вона могла мати багато повітря. І ця орхідея у мене отак сидить. Вона ростить, отакі у мене уже каскадні квіти. Правда, вони всі в різні боки.
Я її не пересадила з того горшка, так як би треба було пересадити. І я собі так думаю, що, може би, я так само і зробила своїм котиком. Ці всі корінчики, які є у котика, заправлю, отаку посадку зроблю. На цій посадці я просто вам хочу показати, що хоча вони ростуть, вони ростуть далі, продовжую. Я декотрі заправляю і в посадку заправляю, бо зверху вона прикрита мохом, бо я і оприскую. От тут дві їх є такі теж, що коріння, всі вони пхають у різні сторони. І я, якщо бачу, вже оприскую, я поливаю і я заправляю ті корінчики, які можу, але все рівно слідкувати за орхідейкою так не можу. І оця краса також у мене так вона собі росте. І на цьому я думаю собі, напевне, що я би її дала також таку посадочку. Бо котика, якщо зачіпаємо, то потім ми втрачаємо кореневу систему. Я, правда, його ще не чіпала, ще його не пересаджувала, не знаю, чи він такий примхливий, але дівчата говорять, може, у мене вийде по-інакшому. Ну, не знаю, але хочу показати, як можна зробити. Хто боїться пересадок, то як можна зробити. Так, як я зробила Asian Jingle своєю такою також неймовірно красива орхідея. Краса її неймовірна, така її тигрова губа. Дуже, дуже вона мені подобається. Милота, просто милота. На цьому має такі крапочки, собі захотіла. Дуже гарний сорт також у мене і тут відкрився. Вже отакий жовтенький, такі щічки має розові, така милота. На цьому буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто підтримує мій українськомовний канал, кому цікаві мої відео про орхідеї та інше. А я хочу всім вам побажати мирного неба, Божого благословіння, щастя, здоров'я, добробуту, злагоди у кожну домівку, у кожну хатинку, у кожне, у кожну сім'ю, у кожне серденько. Нехай кожна сім'я наповнюється любов'ю. І нехай панує тільки добро на нашій землі.
Добро переможе зло. Відкривайте свої добрі серця один до другого, і добро запанує на нашій Україні. Бог з нами, Він в цьому нам допоможе. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!